Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді стробоскоп МС-425 на 20 світлодіодів червоно-синього кольору. До кожного стробоскопа йде ось така прокладка і набор кріплення. Цей стробоскоп виконаний з металевого корпусу. Він не боїться вологи. Його розміри: ширина 115 мм, висота 42 мм, товщина 10 і монтажна відстань отворів 100 мм. Ось так класно він світить. Працюють вони від 12 і від 24 вольт. Мають приблизно 14 режимів. Чорний провід – це мінус, червоний провід – це плюс. У нього є пам'ять, якщо якийсь режим обрали, потім виключили і знову включили, він буде працювати в тому обраному вами режимі. І щоб змінити режим, треба жовтим проводом підключитись до плюса. І от таким чином ви обираєте той режим, який вам подобається. Бачите, їх тут можна ось так, просто щоб він світив, як фонарь. Тобто от декілька режимів є. Ось такі ліхтарі. Якщо вас зацікавив цей стробоскоп, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.